Чорний Samsung A чотирнадцять, новенька моделька. Сам телефон іде БУ, модель практично нова. Ціна три тисячі дев'ятсот, шістдесят чотири гігабайти. Працює все ідеально, перевірений. Type-C роз'єм, роз'єм на навушнички три і п'ять є. Ось такий є відбиточок пальців. Поклеєне захисне скло. Не знімав, тому що ну, ось тут скольчик є, на захисному склі можна зняти. В принципі, якщо буде потрібно, то що ніби в нормальному стані, то не знімав. Повністю чистенький, без різних аккаунтів. Так, Galaxy A чотирнадцять, підтримка двох сім-карт, тринадцятий Android встановлений. Та покажу по пам'яті у нас чотири гігабайти оперативна пам'ять і шістдесят чотири гігабайти пам'ять самого телефону. Покажу ще камеру, доволі хороша камера, непогано показує. В комплекті телефон та зарядний шнур Type-C і коробочка. Для замовлення пишіть у повідомлення.